Головні новини за тиждень з 11 грудня по 16 грудня. Колоквіум із Гончарівкою. Вечір портретів до Дня вшанування ліквідаторів ЧАЕС. 167 педагогів та представників шкільних парламентів долучилися до зустрічі. Координуємо діяльність професійних спільнот педагогів. Відбулися методичні посиденьки для вчителів початкових класів. 76 учасників. Майстерка «Канва для вчителів. Створення візуального контенту за допомогою штучного інтелекту». 40 учителів математики та фізики. 120 учителів мистецтва та педагогів-організаторів залучено до відвідування віртуальної художньої галереї обласної юнацької бібліотеки «Акварельні відтінки» Світлани Юрієвої та познайомилися з проєктом «50 відтінків зеленого». Консультуємо та допомагаємо. Протягом тижня надано 46 індивідуальних консультацій за запитом педагогічних працівників різних освітніх галузей, підготовлено та розповсюджено у професійних спільнотах 5 інфографік на допомогу педагогам. Розширюємо освітній медіапростір Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Ділимося досвідом проведення дистанційних уроків. Відеозаписи уроків вчителів-словесників 498 переглядів. Відкрили нову рубрику «Відеоінструкції з практичними порадами для покращення якості проведення цікавих та різноманітних уроків за допомогою інструментарію платформ дистанційного навчання». Близько 600 переглядів. Допомагаємо подоланні навчальних втрат. Узагальнено результати опитування адміністрації закладів освіти щодо результатів роботи з питань надолуження навчальних втрат за перше півріччя 2023 року. Розроблено матеріали для керівників закладів освіти щодо системи роботи зі зменшення освітніх розривів та ліквідації навчальних втрат у закладі освіти. Сприяємо особистісному професійному зростанню педагогічних працівників. Завершили навчання на курсах Херсонської академії неперервної освіти 34 херсонських педагоги. Переглядаємо, аналізуємо, обговорюємо та обираємо. Відповідальне вчительство обговорює доопрацьовані за рік авторськими колективами навчальні посібники для учнів перших класів.
І наостанок, інтелектуальні змагання продовжуються. Здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти міста Херсон продовжують долучатися до інтелектуальних змагань з базових дисциплін, мета яких підвищення престижу інтелектуальної діяльності підростаючого покоління українців. Дякуємо, що разом та з Україною в серці.